Принцеса на горошині жив колись один принц, і захотілось йому одружитися з принцесою, та тільки справжньою принцесою. Він об'їздив цілий світ, щоб знайти таку. Але так і не знайшов собі нареченої. Принцес було скільки завгодно, та чи були вони зовсім справжні? Цього він ніяк не міг добрати. Все йому здавалось, що щось не так. От він і повернувся додому зажурений, адже він так хотів знайти справжню принцесу і одружитись. Якось увечері розгулялась страшна негода. Буркотів лім, спалахувала блискавка, а дощ лів, як з відра. Страх, та й годі. Раптом хтось постукав у міську браму, і старий король пішов їх чинити. За брамою стояла принцеса. Матінко рівна, який вона мала вигляд під дощем та вітром. Вода збігала по її волосці і по платтю на носки її черевичків і витікала з-під каблуків. А вона казала, що вона справжня принцеса. Ну, про це вже ми самі дізнаємось, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона пішла до опочивальні, скинула з ліжка усю постіль, поклала на дошки горошину. Потім узяла двадцять матраців і поклала їх на горошину. А тоді ще двадцять перин з гагачого пуху. Тут мусила принцеса проспати ніч. Вранці її спитали, як вона спала. Ой, дуже погано, мовила принцеса. Я цілісіньку ніч не столила очей. зна, що там було в моєму ліжку. Я лежала на чомусь твердому. І від цього у мене все тіло тепер в сінцях. Просто жах. Тоді всі побачили, що це справжня принцеса. Якщо вона крізь двадцять матраців і двадцять пухових перин відчула горошину, такою ніжною могла бути лише дійсна принцеса. Принц одружився з нею, бо знав тепер напевне, що знайшов справжню принцесу. А горошина потрапила до музею, де лежить і тосід. Якщо її ніхто не взяв. От яка історія була насправді. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською, ставте лайк та залишайте коментар.